Перше питання. У скільки біткоїнів оцінюється склад національної збірної України? А. Близько десяти тисяч біткоїнів. Б. Близько п'яти тисяч біткоїнів. В. Близько трьох тисяч біткоїнів.
А.
Ні, трошки менше. Який історичний максимум нещодавно пробив біткоїн? А. дев'яносто п'ять тисяч, Б. вісімдесят вісім тисяч, С. п'ятдесят п'ять тисяч.
вісімдесят вісім.
Неперевершено. Хто винайшов першу криптовалюту? А. Сатоші Накамото. Б. Джеф Безос. В. Джузеппе Меацца.
Б.
Ні. Це Сатоші Накамото. У дві тисячі десятому році відбулася перша в історії покупка криптовалюти, коли американський програміст купив дві піци за біткоїни. Скільки біткоїнів він заплатив за ці дві піци? А. Півтора біткоїна за дві піци. Б. Два біткоїна за дві піци. Десять тисяч біткоїнів за дві піци.
Б. Я чув цю історію.
Влучно, як завжди. В якій країні біткоін є офіційним державним платіжним засобом? А. Японія. Б. Корея. В. Індія.
М, Японія.
Ти ж самурай інтелектуальних боїв. Яка криптовалюта є рідною для блокчейну біржі WhiteBIT? А. WhiteBIT, Coin, Б. Біткоін, В. Ефіріум.
Е, Від біткоін.
Неперевершено. Який термін описує період на ринку криптовалют, коли ціни на активи стабільно зростають, а настрої інвесторів позитивні? А. Бичачий ринок, Б. Ведмежий ринок, В. Хомячий ринок.
А.
Неймовірно точно. Яка з наведених монет не пов'язана з собаками? А. Догі. Б. Етеріум. В. Шиба.
З собаками.
Так, з собаками.
Шиба там ліса.
Ну, майже.
Догі це пес, ну, де посередині. Е, де?
Феноменально. Шерлок би оцінив. Який вид спорту першим прийняв біткоін як спосіб оплати за квитки на змагання? А. Теніс, Б. Баскетбол, В. Американський футбол.
М, Баскетбол.
Ні, це американський футбол.